Кремль змушений піти на перемовини для закінчення війни. Окрім Курська, Київ начебто має ще один план, який полягає у загрозі ракетних атак по Москві та Пітеру. Начебто може бути запуск десь по цих регіонах, про що думають після Курська, бо тепер всі червоні лінії вже перетнуті. А такий масштабний удар начебто змусить ПУТІНА підписати мир або переносити столицю в Сибір. Деталі у відео. Ми вітаємо всіх глядачів. Ставте вподобайки та підписуйтесь, щоб не пропустити жодних актуальних новин. Україна відшукала слабке місце ПУТІНА, удар по якому може змінити весь розклад сил. Це, на думку Києва, може змусити Москву до переговорів про припинення бойових дій. Про це пише The Guardian. Українські високопосадовці розкрили неочікувану ідею виданню і реалізується вона начебто завдяки ракетам Storm Shadow. Буцімто їх використання в демонстраційній атаці покаже Кремлю, що військові об'єкти поблизу самої столиці можуть бути вразливими для прямих ударів. Напрям удару потенційно Москва і Петербург. Співрозмовники видання зазначили, така атака зараз після Курська сколихне еліти столиці Р Ф і змусить їх вже натиснути на ПУТІНА. Адже кому потрібні щоденні масштабні обстріли Москви ракетами, якби відбувався принаймні один демонстраційний, це б сталося шоком для всіх. За словами іншого джерела, думка полягає в тому, що Р Ф розглядатиме можливість переговорів лише тоді, коли вважатиме, що Україна здатна загрожувати Москві і Санкт-Петербургу. Однак ця стратегія пов'язана з високим ризиком і поки що не користується підтримкою США. З іншого боку, після Курська всі червоні лінії вже втратили актуальність, тож зараз це реально як ніколи. Як відомо, Україна місяцями лобіювала дозвіл на використання Storm Shadow проти цілей на території Р Ф. Наш ворог також знатиме, що означає українська відплата, гідна, симетрична і далеко осяжна. Він знатиме, що рано чи пізно українська відповідь дійде до будь-якої точки Рашистської Федерації, яка є джерелом небезпеки для життя нашої держави, наголосив український президент. У Києві вважають, що побачивши, що Зе Ес У можуть завдати удару вглиб країни нападниці, Кремль може дійти до переоцінки своїх дій. Однак мало хто вірить, що президент Путлер зацікавлений у тому, щоб зупинитися, але в цьому і суть, він має бути не зацікавлений, в нього просто не має бути виходу. Варто зазначити, що ракети Storm Shadow були розроблені в основному в рамках англо-французької співпраці і виробляються європейським спільним підприємством Ем Бі Ді Ей, яке також має італійського партнера. Але оскільки деякі компоненти ракети постачають США, Білий дім також має дати згоду на її використання на території Р Ф. Досі Вашингтон відмовлявся це робити, побоюючись ескалації конфлікту. Але нині Зеленський стверджує, що наслідки операції України на території Р Ф показують, що застереження Кремля про червоні лінії перебільшені. Американські офіційні особи ж вважають, що ракети Storm Shadow та інші ракети дальнього радіусу дії можуть бути Недостатньо точними на великих відстанях і що рашистські винищувачі, які запускають планерні бомби по прифронтових районах України, здебільшого базуються поза зоною їх досяжності. Цікаво, що Велика Британія не зверталась офіційно до США щодо дозволу Україні використовувати Шторм Шедоу по території Ерефії. Міністерство оборони відмовилося коментувати це, натомість повторило попередні заяви про те, що Лондон вважає, що Україна має чітке право на самооборону. Крім цього, з'явилися дані про те, що Україна і Ерефія планували провести переговори про часткове припинення вогню, проте вони були зірвані наступом зе ес у на Курську область. Інформація про це вперше з'явилася в ЗМІ, як пише ресурс Ламонда. Зазначається, що планування переговорів підтвердив виданню один із українських чиновників. І, за словами джерела, ідея переговорів виникла після червневого мирного саміту щодо України. Катар запропонував провести переговори із енергетики, хотів, щоб в них взяли участь Р Ф та Україна, щоб досягти конкретних відчутних результатів. Але нещодавня ескалація, українське вторгнення в Курськ відклала це рішення до подальшого повідомлення. Переговори мали відбутися наприкінці серпня, додало джерело. Один із українських дипломатів заявив Ламонде, що Україна в питанні мирних переговорів покладається на Катар, який вже давно працює з командою президента Зеленського. Можливо, не випадково саміт у Швейцарії проходив на альпійському курорті Бюргеншток, що належить катарській мережі готелів. Водночас, за словами дипломата, Україна тепер налаштована продовжити роботу над мирними переговорами, але без Ерефії. Може здатися дивним говорити, що переговори про мир без Р Ф можливі, але насправді це так, і ми збираємося працювати над цим, сказав він. Водночас офіційний представник М З С Р Ф Марія Захарова спростувала існування будь-яких прямих або непрямих переговорів між Москвою і Україною з питань безпеки цивільних об'єктів критичної інфраструктури. При цьому в Кремлі заявили, що поки українці ведуть наступ в Курській області, мирних перемовин із Києвом не буде. Київ із свого боку очікує, що наступ у Курській області спонукає рашистську сторону до переговорів. Радник Офісу президента України Михайло Подоляк із цього приводу сказав таке. Крім економічних і дипломатичних засобів, є ще й військовий інструмент. В Курській області ми можемо ясно бачити, як військовий інструмент використовується об'єктивно, щоб переконати Москву вступити в чесний переговорний процес, заявив він. До слова, нещодавно Володимир Зеленський виступив із новою заявою з приводу ситуації на Курщині. За його словами, одна із цілей операції – показати світу, хто такий Путлер, а також продемонструвати рашистам, що для їхнього лідера дорожче окупація території України чи захист свого населення. І я дуже радий, бо все, про що я говорив партнерам, ми на практиці зараз показали. Він досі думає, як утримати захоплені території, не думає, як правильно захищати своїх. Він бомбить зараз свої села, просто браво, окрім оплесків, немає ніякої реакції, каже Зеленський. І за словами глави держави, наступ на Курщині має кілька цілей, однак Не про всі можна наразі говорити публічно, а далі пряма мова. Операція складна, важливо, що вона йде за нашим планом. Є кілька результатів цієї операції, не всі можу говорити. Передусім, обмінний фонд – це те, що можна говорити відкрито. Він поповнюється, це позитив, сказав він. Ну а другий позитивний результат, за словами Зеленського, це зупинення операції на півночі Р Ф, превентивний удар. І з цього приводу Зеленський сказав таке. Далі цитую. Наша операція виконала це завдання. Ми запобігли оточенню частин нашої Сумської області і бажанню окупувати столицю регіону, місто Суми. При цьому Зеленський заперечив, що наступ на Курщину нібито покликаний стати розмінною картою для переговорів. Цитую далі. І хтось сказав про те, що ми розігруємо цю карту для діалогу. Якого діалогу цей дехто був Путляр? І ми не розігруємо ніякі карти, ми дуже відкриті з нашими партнерами. Ми сказали, як дипломатично йдемо до справедливого миру, до закінчення війни, і всіх запросили на майданчик формули миру або саміту миру, підтримуючи або просто говорячи про це. Кінець цитати. Зазначимо, що із цього приводу також висловився президент Польщі Анджей Дуда у своїй промові у Києві. Зокрема, він заявив, що переконаний в тому, що Україна зможе відстояти свою свободу і війна незабаром завершиться перемогою. Також Дуда відзначив, що вважає, що об'єднує Україну та Польщу сильніше за суперечності. Польський лідер також зазначив, що без незалежності України важко уявити незалежну та безпечну Польщу, Литву чи інші країни регіону. Він відзначив героїчну боротьбу українців за збереження незалежності та пообіцяв, що Польща підтримуватиме Україну до переможного її завершення. Ну а ви що думаєте з цього приводу? Пишіть під відео в коментарях. Дякуємо, що додивилися. Побачимося зовсім скоро. Слава Україні!